Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Як і обіцяла, сьогодні я вам покажу, як я робитиму новий для мене, для вас, можливо, і ні, салат з пекінської капусти. Для початку ж я ось відварю куряче філе. Водичку я посолила, вкинула чорний перчик горошок, а вже в там самому кінці вкинула лавровий листочок, потримаю його хвилин десять-п'ятнадцять і викину. М'ясо я ж із бульйону витягати не буду, тому що як ось так залишити в бульйоні охолоняти м'ясо, то тоді воно вийде м'якше, сочніше і набагато смачніше. Розібрала спочатку куряче філе ось на такі волокна. Тепер для салата можна взяти або пекінську капусту, або салат айсберг. Пекінську капусту я зразу наріжу, а салат айсберг можна і руками порвати. Пекіночку вже я накришила, вкинула в миску ананаси, накришила ось огірочки свіженькі, дуже пахучі огірочки, ви знаєте, попалися, начебто домашні з городу. Ось один у мене ще залишився такий, бачите, вони невеликі і такі бугристі. Ну, я ж кажу, як домашні огірочки. Вкидаю я в миску сюди до салатику. Тепер за смаком солимо салат і додаємо майонез. Ну, так як я дивилася по інтернету, дівчатка, в інтернеті видивилася цей салатик, то казали, що можна і майонез додавати та змащувати цей салат майонезом, можна сметаною змащувати, а можна будь-яким улюбленим вашим соусом. Як ви зрозуміли, в цей салатик додається все на свій смак і по своєму бажанню. У мене пішло дві грудки, дві курячі грудки, одна пекінська капуста, два огірочки і неповна баночка ананасів. Мусічка наша пообідала, під'їла та й клалася спить. Бачите, вона вже і так на підвіконні лежить. Корзинка для неї малувата, ну інколи ще калачиком скрутиться, вона і лежить. А ми вже приготували смачний салатик ось такий з вами. Я скуштувала салат, і він дуже і дуже смачний. Хрустка пекінська капуста, солоденький ананас. Взагалі, якщо в страві є ананас, це, це будь-яка справа для мене смачна. І запашний, свіженький огірочок.
Також ось шубка є. Оселедчик вчора купувала, хто дивився мою розпаковочку. Зробила шубу у вигляді тортика. Ну, мені так більше подобається. І салатики, звісно, будуть до ось такої, дивіться, якої гарної, апетитної і смачної страви. Внизу м'ясо, цибулька, картопелька, і це ця вся смакота затерта сиром. Вже ми будемо сідати обідати. А вам, дорогі мої підписники, до побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!